5 червня 2025 року, село Слабин, Буренок Ніна Петрівна, журналіст, капітан МВС, інвалід війни, нагороджена медаллю президента України «Захисник вітчизни», агент СБУ, президент благодійного фонду. Тема. У мене сьогодні звернення до президента США Дональда Трампа. Звернення до президента Російської Федерації Володимира Путіна. Звернення до Конгресу США. Сьогодні тема у мене: Зеленський, Аваков своїми дронами збивають, також палять фермерів України. Конкретно село Андріївка Чернігівського району Чернігівської області. 3 вночі 3 червня дроном ударним згоріли трактори, згоріли комбайни, згоріло зерно. Це по наказу Авакова, який являється конкурентом і знищує українських фермерів. Також убито, знищено будинок у місті Прилуках начальника НДС, який займався тушінням пожарів. Це Національна поліція. В тяжкому стані дружина і донька. Я лічу це теж і маю конфіденційну інформацію: знищення поліції по наказу Авакова, знищення родини поліції, начальника пожарної частини Прилуках, вбивство підполковника Національної поліції в Ніжині та вбивство представників Національної поліції, які обслуговували міністра МВС Монастирського, Дениса Монастирського. Це все заказні вбивства Авакова. І сьогодні розправа над поліцейськими, фермерами іде по наказу Авакова, знищує конкурентів для того, щоб зерно продавати по високих цінах, щоб жителі України остались без зерна. Тому що у Авакова всі зерносховища на Україні, багато які знаходяться, це є приватна власність Авакова, і він зараз бере захват ринку. Друга тема.
Продаж українських дітей. Конкретно село Слабин. Знаходиться, приїхало дві сім'ї, 13 діточок. Маю конфіденційну інформацію, що в вересні місяці хочуть їх вивезти в Італію по наказу Авакова. І зараз робиться підготовка для вивезення тих дітей, і будуть їх приносити в жертву. Це робиться по наказу Авакова, з відома й наказу Зеленського, з відома прем'єра Італії Джорджі Мелоні та сатанінська секта «Дев'ять кутів» в Італії. Вісім діточок. Приїхала, одна сім'я живуть біля мене. Вісім діточок. Мати не біологічна, може, двох дітей. Остальні дітки всиновлені. Зробили, дали батькові, дали ліки якісь, підсипали, він і збив її. Невідомо хто, забрали в больницю, в лікарню, і діточок зараз хочуть, планують і оформляють вивезти вісім і п'ять, яких живуть діточок також в селі Слабин, 13 дітей хочуть в серпні, вересні вивезти разом в Італію, разом з жителькою села Слабин Вікторією. Пані Вікторія не знає, що її хотять использовать, використати, а хочуть, щоб вивезла дітей для кращого життя. А це будуть вони продані, вони будуть принесені в жертву живими сатаністами. Я не дозволю, щоб цих дітей вивезли в Італію. Я вимагаю розслідування. Чому він побив, хто підсипав йому ліків, хто на нього вплинув, що була побита жінка. І я буду сама слідкувати і міжнародну спільноту до долі цих дітей в селі Слабина. І також прошу губернатора пана Чауса звернути увагу на ситуацію з дітьми 13 в селі Слабин. На вашу відповідальність.
Хочу сказати, що зелена влада, Зеленський, Аваков самі знищують своїх громадян. Хочу сказати, що обстріл села Слабин був здійснений українськими ЗСУ. Може, стріляли по батареям сонячним, які стоять у Гени. Но про що я написала заяву і віддала в сільську раду. Всім відремонтували будинки, але деяким людям не відремонтували. Я хочу, Конгрес США, пане президенте США, Дональде Трампе, Зеленський знищує своїх українців. Всю вину переложує на російські війська, на Росію. Я хочу, щоб ви взяли мій виступ, мої докази я додам і вишлю в ваше посольство США в Києві, вишлю. Взяли до уваги, що це злочинець номер один і злочинець Аваков. Продажа українських дітей в секс-рабство. Прошу вашого втручання і розслідування. Пане Володимире Путіну, прошу <clears throat> взяти до уваги мій виступ. Документи я теж вишлю. Українці, думайте, думайте, кому це вигідно. Кому було вигідно знищити Андріївську громаду, де знаходиться зерно. Це не Росія, це конкурент Аваков. Кому потрібно знищити було магазин «Союз»? Це не Росія. Є куди дрони посилати. Все потребує розслідування. Сьогодні в Чернігові є злочинці СБУ, Надточіє, сім'я Надточіє, два брата працюють. Вони займаються продажею дітей, покривають продаж дітей в сексуальне рабство. Є злочинець Дикий, прокурор Чернігівській обласній прокуратурі. Є жінка Надточія, працює офіційно, займається дітьми, які потерпіли від російської агресії, а сама їх продає в рабство. Банда Надточіїв.
Пане голово СБУ, ви провели дуже цікаву операцію «Паутина». Так, ви доказали, що можете проводити на такому уровні, рівні. Але друге, пане Дональде Трампе, взрыв на железной дороге составов с людьми в России – это террористический акт. Я поддерживаю решение властей России, что это террористический акт уничтожения людей. Также террористический акт взрыв Каховской дамбы. У мене є офіціальні відповіді Офісу Генерального прокурору, що взрыв Каховської дамби – злочин Зеленського, і він повинен відповідати. Але на той час, це на 06.06.23 року він був президентом, а на сьогодні він ніхто. Він є просто фізична особа, згідно 103 статті Конституції. Просто фізична особа. Конгрес США вимагає розслідування. Прошу президента Трампа, прошу президента Путіна. Прошу.